У Вінниці зоозахисники вийшли на мітинг з вимогою розслідувати загибель чотирьох собак на території лікарні імені Пирогова, розповідає організаторка зоозахисниця Ольга Танаскова. За підрахунками Суспільного, під стінами міської ради зібралися кілька десятків волонтерів з плакатами «Тварини не сміття, собаки мають право на життя».
Перша ціль – це справедливого розслідування вбивства тварин, які проживали на території лікарні імені Пирогова. Було отруєння собак, є всі підтвердження, довідки, призначене лікування. Зроблена була судова да, медекспертиза, розтин, і було видно, що собаки труїлися неодноразово, поступово, тому що були спалені всі органи, желудок, там слизові, гематоми.
За півгодини учасники акції пішли до стін Вінницької обласної ради. Зоозахисники кричали «Ганьба» і вимагали відреагувати на ситуацію з отруєнням собак на території лікарні. Згодом написали офіційне звернення до обласної адміністрації та обласної ради щодо фактів жорстокого поводження з тваринами на території лікарні та вимагали створити комісію, аби такі випадки більше не повторювались. За словами зоозахисниці Ольги Танаскової, далі планують подати скарги в Міністерство охорони здоров'я та головного прокурора Вінницької області. Винними у загибелі тварин вважають адміністрацію лікарні. В Пироговці ситуацію прокоментував очільник закладу Василь Паненко.
Яким чином ця смерть наступила, мені важко сказати. Можливо, це була фізіологічна смерть, можливо, ці собаки дійсно щось з'їли, так як стверджують зоозахисники. Я це не можу казати, тому що ну, обов'язків охороняти цих собак або за ними доглядати чи ще щось робити співробітників лікарні немає, у мене тим більше. І тому, на жаль, сталося те, що сталося. Але те, що лікарня і співробітники до цього не мають жодного відношення, це однозначно. Реально було дуже багато випадків саме оцих травмування людей. Не виключається, що, можливо, був якийсь вплив якоїсь особи на це все окремо, але це точно були не співробітники лікарні.
Нагадаємо, шістнадцятого вересня зоозахисниця Лілія Юрченко на території лікарні імені Пирогова знайшла мертвих безпритульних собак з ознаками отруєння. Тварини були під її опікою, були вакциновані та стерилізовані, мали адресники і не проявляли агресії. За фактом загибелі тварин поліція проводить перевірку.